Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як визначити загальний опір у колі, коли провідники з'єднані паралельно. Це важливий концепт в електроніці, який допоможе зрозуміти, як працює електричний струм у різноманітних конфігураціях, таких як паралельні лампи або інші елементи в схемах. При паралельному з'єднанні провідників загальний опір зменшується, оскільки струму надається кілька шляхів для проходження. Це дозволяє системі краще проводити струм, значно полегшуючи навантаження на окремі провідники. Загальний опір обчислюється за формулою один робає R ровно один робає R один плюс один робає R два плюс постісь плюс один робає R N. Ця формула допомагає легко знаходити загальний опір для різної кількості резисторів, підключених паралельно. Уявіть, дві лампи підключені паралельно, як дві доріжки у парку. Кожна з них може пропустити потік людей, що дозволяє розвантажити основну стежину. Аналогічно, паралельні з'єднання в електричних колах дозволяють зменшити навантаження на кожен окремий провідник. Отже, підсумуємо. При паралельному з'єднанні загальний опір знижується завдяки наявності альтернативних шляхів для струму, що робить систему більш гнучкою та ефективною. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня тема про паралельне з'єднання провідників. До нових зустрічей!